15 років за ґратами проведе зрадник із Херсонщини, який служив окупантам у колонії. За матеріалами ДБР, Хаджибейський районний суд Одеси засудив до 15 років позбавлення волі колишнього працівника Херсонської колонії номер 90, який після окупації добровільно перейшов на бік ворога. Чоловік влаштувався до псевдоустанови, створеної росіянами на базі колонії. Вона діяла під триколором РФ, а нові співробітники складали присягу країні-агресору. Під час окупації людей масово арештовували за доносами, змушували до примусової праці та будівництва оборонних споруд для армії загарбників. Після звільнення Херсона зрадника викрили співробітники ДБР. Суд визнав його винним у державній зраді та призначив покарання 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Ця справа вкотре доводить: будь-яка співпраця з окупантами неминуче закінчиться суворим покаранням.